Друзі, ми побували на кавовій виставці в Женеві, де поспілкувалися з різними кавовими експертами. Тож, приємного перегляду.
Яка кава буде популярною в найближчі два роки?
О, ви справді хочете, щоб я передбачив ваше майбутнє?
Так, так.
Ймовірно, щось, що повертається до чистого напрямку, щось чисто вимите.
У нас є король, добре, Панама, але ми бачили багато різних країн, які виробляють дуже гарну каву. Я хотів би побачити Болівію.
Болівію?
Так.
Здивований.
Я знаю зі свого досвіду, я знаю, що люди дивуються, а потім це стає трендом. Це не обов'язково добре. Тож, ймовірно, щось, що їх здивує, може, має потенціал стати новим трендом.
Це справді складне питання, але я думаю, що буде ще більше митої кави та кави без бульбашок, тобто дійсно чистої, солодкої та прозорої.
Я думаю, що люди намагаються шукати каву, якій легко не довіряти. Ви можете сказати їм, що ця кава має смак персика, і вони пробують її і такі: "О, це правда". Ось так можна підійти до гостя. Неважливо, чи ця кава була оброблена з персиком, чи має персиковий смак, чи щось інше. Тож для мене це, це найпростіша і доступна кава, яку можна пояснити людям. Ось це і є тренд.